Так, всім доброго дня. Значить, сьогоднішнє відео посвячене наявності Volkswagen B5, який я хочу поміняти на квадроцикл. Значить, машина на реєстрації, документи, договор куплі-продажі з реєстрацією, з доками все окей. Технічно машина повністю справна. Їде. 4 нових зимових колеса. Так. Що задні, що передні. Абсолютно нові титани. Візуально є багато нюансів по кузовщині. Права сторона більш-менш, нічого такого страшного нема. Ну, короче, машина для їзди, не для красоти, щоб там на ній красуватися, а їхати. Є коцка ось тут. Побитий задній бампер, лопнутий фонарик, бампер на быструю руку прикручений. Значить, було незначне ДТП, удар в стійку. От сюди в двері якраз прийшовся. Порог замінений. Тут ось така красота. Салон тільки пилюку повитрушували, а так нічого ніхто не робив. Надо там чи хімчистити, чи то, короче, вже кому треба. Двері з розборки взяли, в колір підійшли. Хто хоче фарбувати, фарбуйте. Молдинги є, лежать в багажнику. По передньому лівому крилу є отакі моменти. Воно відрихтоване. Тобто, і хто хоче там виводить красоту, будь ласка, по їзді машина по подвісці нічого ніде не стукає, не грюкає. Їде вона очень даже прилично. Із плюсів ще стоїть газ четвертого покоління. Вот, мотор 1.6. Питання, типа, чи бере масло, чи не бере, я не знаю. Машина досталась мені після того, як я її вдарив. Я хлопцям купив другу машину, а цю забрав собі, потихеньку відновили. Навіть не я відновлював, брат. Ну як відновлювали там. Поприкручували, скрутили все в кучу. Вот. На сьогоднішній день вона мені не потрібна. Для целей таких, щоб взяти і їздити. Не, я ж кажу ще раз, не красуватися, там якусь дивитися, що царапинки, там ще щось, а просто чисто взяти і їздити. Машина самий раз. Не відчиняється задня права дверь, навірно, там щось десь спало. Ці всі двері відчиняються. Я її навіть ще не мив. Тут все чотенько.
От. Салон більш-менш, ну, помить треба. Так, або хтось, якщо хтось захоче поміняти його на Жигуля, це то, що треба. Але я хочу поміняти його на квадроцикл. Квадроцикл, можливо, моя невелика доплата, але має бути повний привід обов'язково. І щоб не угандошений, а технічно справний, якщо там є якісь нюанси, ну, в принципі, як і по фальцю кажу. Якщо є нюанси там по пластику, царапинка, то мене вже не дуже цікаво. Зараз покажу, як машинка заводиться. Значить, газ стоїть, ага, ще в подарунок іде запаска <laughs> є. Так. Значить, моторчик робить, що пчела. Світиться на панелі оця штука, типа тормозної жидкості чи щось там, не знаю, що там этот. Але попередній власник теж казав, що лазили, розбирались, все є десь або на цих фішках нема або контакт, або ще щось. Машина тепла, я 5 хвилин як приїхав. В принципі, що на холодну, що на гарячу вона заводиться без проблем. Ще ось даже стекла валяються в этом ось. Магнітола є. Ці. Господи, ось тут вона, зараз я її достану, десь ми запихали. Магнітола є. Але не під Kenwood. У мене колись така була, вкрали з Таврії. Ще й не моя, у друга взяв, а її взяли і вкрали. По колонкам розірвані чи відірвані провода, брат казав, я туди я не лазив, не знаю. Вот. Ну, ось двигатель працює, как бы питань немає. Ну, от така машина. От така машина. Що ще сказати? Кому зацікавило, якщо за гроші 2500, 2500 і вона ваша. Отак, нічого не делаем. Ключ, техпаспорт. Реєстрація, зняття з обліку можливо, але враховуючи те, що ми її сьогодні переоформили, бо закінчилась ця Як її називають? Генеральна доверенность була. Пришлось виписати договір куплю-продажу, поэтому через рік, щоб не платити оці всякі налоги, всяку фігню, можна буде її без питань зняти. Або якщо захочете раніше, налог з вашого боку проплачуємо, і питань нема ніяких. Так, я на ній тільки що їхав, да, звісно, у мене дизельний бус, то і двохлітровий дизель, друга машина, то в принципі, как бы, ну, бензин є бензин. Хтось любить бензин. Я, наприклад, вже після дизеля бензина не хочу. Якщо, може, кому треба для певних целей, я кажу, їхати, именно технічна машина в огнях. Не бит, не крашен, без пробіга по Україні. Короче, все як завжди. Але бажано обмін на квадроцикл. Отакий красавчик.